Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді оновлена версія токарного верстата DBL2135 від 9craft. Короткі характеристики цієї моделі. 350 по центрам, 210 над станиною, 140 над супортом, безщітковий синхронний двигун на постійних магнітах, 750 Вт – це його номінальна потужність, 32 мм прохідний отвір у шпинделі, сотий патрон. Цей верстат побудований, як я вже казав в попередньому відео, огляд даного верстата на станині від токарного верстата DBL180, але все інше має певний ряд відзнак. Що у нас відрізняється? У нас відрізняється задня бабка, вона більш масивна і, відповідно, центра що задньої бабки, що передньої бабки у нас вищі. Відповідно, у нас тут міцніша також трошки передня бабка. Сам різцетримач у нас має захисний екран, як ми з вами бачимо, і також в новій версії у нас змінився механізм приводу шпинделя. Раніше у нас стояв тут зубчатий ремінь, а тепер стоїть полікліновий, що відповідно зробило цей верстат більш тихим та надійним. Також на даному поколінні у нас збільшився хід поперечної подачі, який тепер складає 80 мм проти 65 у першій версії. Тепер пропоную подивитися ближче його особливості та в цьому процесі поговорити про деякі його відмінності від попередніх версій. А, ще забув сказати, що на цьому верстаті у нас також змінений шпиндель, і на ньому тепер що дає вам змогу патрони як з трьома, так і з чотирма отворами або гвинтами для кріплення токарного патрона. Поїхали дивитися його далі. Переходимо, друзі, до нашої гітари. Як ми вже казали, на цій версії змінено механізм приводу шпинделя, і тепер у нас встановлений полікліновий ремінь замість зубчатого, який стояв на попередніх версіях. Ось так виглядав ремінь від DBL2135 першого та другого покоління. І в чому полягала проблема? Це в тому, що при роботі з великими діаметрами зубчики проскакували на шківах, відповідно їх відривало і потрібно було міняти ремінь або переробляти механізм приводу шпинделя. З новим ременем ця проблема вже вирішена і відповідно завдяки полікліновому ременю привід став не тільки більш надійним, а ще й більш тихим. Шестерні гітари, як ми з вами бачимо, металеві, і гітара має трензи для перемикання напрямку обертання ходового гвинта, що дає нам можливість нарізати як ліві, так і праві різьби на даному верстаті. Отвір прохідний у шпинделі 32 мм, повторюсь. І також хочу додати, що такий механізм приводу шпинделя у нас реалізований тепер не тільки на 2135, а також на верстаті трохи меншому за цей DBL 180. Сам двигун у нас 750 Вт номінал, синхронний на постійних магнітах.
Переходимо до запуску нашого верстата, вмикаємо його, обираємо потрібний напрямок обертання та додаємо обертів. Без підключеної гітари ми з вами чуємо, що ми з вами можемо почути лише звук роботи синхронного безщіткового двигуна, і сам верстат є, по суті, дуже тихим. Також я забув сказати, що у нас такий самий привід шпинделя вже встановлений на DBL180, але на той верстат у нас огляд буде вже через кілька тижнів або, можливо, через кілька місяців. Щоб під'єднати ходовий гвинт, ми його під'єднуємо в задній частині за допомогою трензеля, і після цього ми бачимо, що наш ходовий гвинт вже крутиться. Запускаємо автоподачу. Ми бачимо, що наш супорт почав рух. Якщо ми хочемо змінити напрямок подачі, ми в задній частині за допомогою трензеля переставляємо напрямок, і ми бачимо, що наш супорт їде вже зовсім в іншу сторону. Патрон у нас має кінцевий вимикач, тому коли ви робите маніпуляції з патроном, верстат автоматично знеструмлюється. Розмір різцетримача на даному верстаті складає 50 на 50 мм, і сюди йдуть у нас 10 різці. Мала продольна подача має можливість повороту для точіння коротких конусів, різцетримач має захисний екран. Хід поперечної подачі на оновленій версії у нас збільшений і складає на даний момент 80-70. Основа в нас виготовлена з цільного куска чавуну відшліфованого. Якість робочих поверхонь ми з вами можемо побачити. Задня бабка у нас має швидкозатисний механізм фіксації. Також задня бабка у нас має механізм зміщення для точіння довгих конусів. І також бачимо, що у нас задня бабка на токарному верстаті DBL2135 більш масивна, ніж на його батькові DBL180. Переходимо до наших замірів по геометрії. Перевіряємо биття шпинделя токарного верстата DBL2135. У нас кришка патрона відкрита, тому кінцевик не дає нам його запустити, щоб він сам себе крутив. Я думаю, биття чудово бачимо. Перевіряємо биття токарного патрона. Допуск у нас 6 соток, нагадаю. Тут у нас просто, просто сказка. Міряємо биття заготовки, вставленої в патрон. Біля патрона ми бачимо, у нас там десь сотка дві. Це у нас десь приблизно 10 см від патрона. 5 ми не міряємо, тому що без толку. Бачите, що биття дуже незначне. Так, і давайте хорошо від'їдемо десь сантиметрів на 20 від патрона. Ну, тут у нас десь показують 4 сотки. Ну, можна вистукати, буде взагалі в нулях, але ми бачимо. І одразу давайте вертикаль поміряємо. Ну, я думаю, ви чудово бачите, що порядочок. Міряємо соосність шпинделя до станини по вертикалі.
Ну, станок не відрегульований, ви бачите, що я вкручу ручку, а індикатор у нас стрибає. Але і картина вам зрозуміла. Шпиндель має подвійну розболтовку для встановлення патронів з трьома та чотирма отворами для кріплення. І, відповідно, ви можете вже встановити сюди патрон з незалежними кулачками без будь-яких модифікацій. Сама посадка патрона в нас жорстка. Ви не бачили, як я її знімав, але якщо зараз ми будемо ставити патрон, от дивіться, я його притуляю, тобто я від руки його навіть не можу одягти. І зняти його тепер теж непросто. Тому це в нас є плюсом для точності і повторюваності при заміні токарних патронів. Будемо зараз міряти посадочний поясок патрона. До речі, посадка патрона, як нас вже казав, жорстка, але є один нюанс. Бачите, у нас тут є виступ для відкручування пильника підшипників шпинделя. Тому вона у нас, от на ній у нас буде трохи плигати. Ну, бачите, от на ній у нас воно виходить і пригає. Ну, тобто так само, як на шпинделі в межах сотки. Биття зворотньої частини шпинделя. Міряємо піноль по вертикалі. Міряємо піноль по горизонталі. Співпадіння центрів по висоті. По комплектації до даного верстата: піддон, комплект різців 7 штук 10 на 10 зі змінними твердосплавними пластинками. Комплект змінних зубчатих коліс для гітари нашого верстата, ключ патрона токарного, вібраційні підставки та масльонка, три зворотних кулачки, центр рухомий, центр нерухомий, патрон з конусом та комплект шестигранників і ключиків для обслуговування. Отакий, друзі, у нас вийшов огляд. Верстат, я нагадаю вам, що це не токарно-гвинторізний, він у нас ріже як метричні, так і дюймові різьби. Метричний комплект у вас є разом із верстатом. Якщо вам потрібен дюймовий комплект, то можете його дозамовити окремо. Метричні різьби він ріже від 0,5 до 2,5 мм. Якщо у вас залишаються питання або пропозиції, телефонуйте, пишіть, ми завжди вам раді. На цьому все. Слава Україні!